Вітаю вас, дорогі мої люди! Поки ви в очікуванні нашого майстер-класу «Як позбутися хаосу в справах та навести лад у житті», я вирішила для вас записати це аудіо в якості підтримки і, можливо, ви звідси візьмете для себе нові ідеї. Сьогодні ми з вами говоримо про хибні переконання на шляху до нашого планування і організації нашого життя. І вони, по суті, стосуються будь-якої сфери, що би ви не взяли. Це або сімейні відносини в сім'ї, планування з дітьми, щось з чоловіком. Це якщо ви експерт, психолог, коуч, це і вам допоможе, тому що ви зможете спланувати, використати це в плануванні свого часу, своїх проєктів. Також, якщо ви просто мама в декреті з дітьми, ви можете теж використати це. Тобто це те, що заважає кожному з нас, в якій би сфері ми не знаходились. І це наші хибні переконання. Вони, оці хибні переконання, вони, знаєте, як маленькі бар'єри. Вони непомітно стають нашими великими проблемами, якщо ми дозволяємо їм керувати нашим життям. Як і з будь-чим, тобто в будь-якій сфері, якщо у вас є якесь хибне переконання, воно вам заважає жити. І ось, коли ми починаємо розуміти, що якісь з цих переконань не відповідають реальності, ми можемо їх розвіяти і поміняти свої дії, ту чи іншу сферу нашого життя. І ось чому я записую вам це аудіо, бо впевнена, що коли ви позбудетеся цих переконань, то ваше життя, воно набуде нового звучання, можна сказати, да, впорядкованого, спокійного, продуктивного. І якщо вам захочеться отримати якихось більше порад, більше підказок, ви пишіть обов'язково коментарі, задавайте свої питання, або, можливо, щось вам не зрозуміло, і я вам зможу пояснити на вашому прикладі, на прикладі вашої ситуації, і разом ми знайдемо шлях до справжнього порядку. І хочу почати я сьогоднішній подкаст з того, як я колись жила в такому хаосі, можна сказати, тому що, по суті, з дитинства якось в мене було таке прагнення до порядку, я якось впорядковувала багато речей, але коли я вже почала працювати і працювала в такій доволі великій волонтерській організації, і там було дуже багато людей, задач, проєктів, лекцій, і в мене відчуття було, що я живу просто в постійному хаосі. Я кожен ранок прокидалася і думала, так, все, сьогодні я точно там зроблю все по плану, я собі ось запланувала.
І коли я відкривала свій планер, в якому купа завдань, мені реально здавалося, що мій день – це, знаєте, такий великий лабіринт з такими великими нескінченними коридорами завдань. Треба одне, друге, п'яте, десяте, і це ж все треба втулити в один день, і дуже багато всього робити. І я пам'ятаю, що одного ранку я сіла, це, знаєте, років 10 тому було, досі пам'ятаю. Сіла зранку трошечки зібратися з думками, записую там свої плани, свій цей to-do list, всім відомий, да? І я розумію, о боже мій, тут уже 20 завдань. Як я з цим впораюсь за один день? І що відбулося тоді? Я пам'ятаю, що я тоді відразу почала думати, шукати якийсь такий вихід, да? Я почала думати, о боже, я це стільки не можу зробити. А тоді був один з відповідальних проєктів, де треба було бути обов'язково, і до нього було багато, такий великий об'єм підготовки. І я пам'ятаю, що я тоді сижу і розумію, що, боже мій, я з цим не справлюсь, тут стільки всього, і відразу мене накриває, зараз я знаю, що це прокрастинація, в той момент я ще не розуміла, що зі мною відбувається, яка якось аж до паніки, знаєте, таке відчуття, що, о боже, що з цим всім робити, я не встигну точно, я не можу, і всякі різні думки почали приходити. І я пам'ятаю, що мені здалося тоді, що це так важко, настільки важко, що прям це завдання, воно стало таке дуже важке для мене. І я пам'ятаю, що в той момент я прийняла рішення, що ні, все, я більше так не хочу, я хочу розуміти, що відбувається в моєму житті, я хочу навчитися планувати, я хочу взяти під контроль своє життя, як мінімум те, що я можу в ньому контролювати. І це була така відправна точка, коли я вирішила вчитися взагалі плануванню. І я починала з книжок одного автора, не буду казати, тому що він з тих країв, з яких ми зараз не читаємо літературу. І тоді для мене, взагалі, я пам'ятаю, я читала, надихнулася, думаю, вау, і так, і так, і там такі всякі вивчила терміни, кайроси, хроноси, знаєте. І я почала планувати по його системі. Я планую, планую, воно все одно не виходить. Я чітко пам'ятаю навіть місце, де я знаходилась в той момент, коли <laughs> черговий мій блокнот полетів під стіл, і я якось сказала, все, це все не працює, і я більше не хочу ще вчитися планувати, я не можу, я здалася. Я пам'ятаю момент, я здалася, що нічого, що я вчу, не працює. От я вивчаю так, я так роблю, воно в мене не працює. І я тоді подумала, мабуть, просто я не народилася організованою. Але, знаєте, пройшло кілька днів, І я тоді відчула, що так, мабуть, проблема не в тому, що я народилася чи не народилася, що якщо я щось дійсно не можу, я можу всьому навчитися. Значить, просто цей метод мені не підходить. Тому що я тоді прийшла до чіткого розуміння, що організованість – це не суперсила для обраних, знаєте. Це дійсно навичка, яка вимагає мого просто тренування і щоденних зусиль. Я занадто швидко здалась. Там, ну, може, навіть місяця не пройшло, а я вже здалась, бо саме так не працювало. Там, ну, в усьому воно мене не працювало, як я хотіла. І я тоді почала експериментувати, пробувати маленькі кроки. По-різному було, коли діти з'явилися, там вже інша система була. Наприклад, якщо я до народження дітей я записувала 3 важливих справи в день, то вже коли народилася перша дитина, я розуміла, що більше однієї важливої справи в день я не можу зробити. Хоча я намагалася в перші півроку втиснути <laughs> всю цю систему, втиснути вже з дітьми, але вона з дітьми працює по-іншому. І тоді я зрозуміла, що да, не кількість завдань, вона визначає взагалі результат. Так? Тобто мені здавалося, що ага, я, мабуть, занадто повільно працюю, треба більше завдань, тоді я буду більше продуктивна, а потім я просто падала з ніг і нічого вже більше не хотіла. Тому що оце ще одне переконання, яке, я думаю, кожна з вас впізнає, що якщо я постійно зайнята, то я успішна. Ну, я ж постійно щось роблю, щось корисне для себе, для дітей, там, для інших, по роботі. І оце от відчуття, що бути постійно зайнятим, типу, ти тоді, типу, гарний, ти тоді хороший, так, тебе люблять і так далі. І оце от відчуття, що це успіх, да, типу, постійно круговорот справ. Але я пам'ятаю, що я працювала над одним проєктом тоді, і я працювала, ну, прям зранку до ночі, знаєте. І потім відчула таке вигоряння, зараз багато хто з ним стикається, що наче, знаєте, моя батарейка розрядилася до нуля, а може, і взагалі пішла <laughs> там вниз. І, знаєте, в якийсь момент я зрозуміла для себе, що продуктивність, вона не вимірюється кількістю зробленого, а тим, наскільки правильно ти використовуєш свій час. Тобто ти можеш зробити, бути там 1500 справ зробити в день, і при цьому відчувати внутрішню порожнечу, або відчувати вигоряння, втому, бути нещасною, хоча ти постійно там зайнята, але ти все одно відчуваєш себе нещасною, так? Тому що тут важливий баланс між роботою і відпочинком. Якщо ця тема, до речі, роботи, відпочинку вам цікава, то обов'язково напишіть. Я недавно читала дуже класну книгу про це і можу також з вами поділитися потім своїми висновками.
І третє переконання, яке я в процесі, скажімо так, налагодження своєї системи розвіяла, це думка, що планування – це заповнення кожного вільного рядочка в планері. От, знаєте, там є у мене там 6.00, там 7.00, 8, 9, 10, і ти, типу, знаєте, маєш бути постійно чимось, чимось, чимось заповнено. І от тоді це класне планування, коли в мене все розплановано. І от ви можете уявити собі такий планер. Якщо хтось з вас так планує, то так само можете згадати себе. Величезний планер, купа задач на день, він виглядає дуже, дуже красиво. Але коли приходить час діяти, що кожна хвилинка вже розписана. Тобто ти вже розумієш, що все, вже нема куди там вставити, немає шансу на якийсь момент творчості, або якийсь форс-мажор, або якісь зміни. Так? Тобто багато нюансів, якщо у нас є таке дуже точне, дотошне, можна сказати, планування, воно насправді неефективне. Хоча ми думаємо, що якщо ми так розпишемо, це буде ефективно, а ні, це неефективно. Обов'язково вам в подальших наших постах і подкастах про це розкажу більш детально. І ще одне є таке класне в лапках, да, хибне переконання про те, що лише ти можеш все зробити правильно. І це часто приводить до того, що ми боїмося делегувати. Ми боїмося делегувати якісь завдання по роботі, бо якщо хтось інший ними займеться, то результат буде не таким класним, якщо я це зроблю. Ми боїмося інколи навіть якісь побутові справи довірити, бо ж мій чоловік помиє підлогу не так, якби я помила, або там, не знаю, не на той режим поставить прання, або ще щось, так? І виходить, що дуже багато чого ми боїмося делегувати, хоча це дуже потрібно для правильного балансу. Тим паче зараз, в еру, коли технології розвиваються, дуже багато речей можна делегувати календарям, наприклад, і свою голову звільнити від багатьох-багатьох речей, які вас турбують. І про це теж ми будемо далі говорити. Тому, насправді, оці всі переконання, вони, знаєте, як маленькі бар'єри, непомітно перетворюються на великі якісь проблеми. І це, мабуть, з цього витікає і останній пункт, це таке хибне переконання, що якщо в мене буде красивий планер, красиві ручки, там, чи фломастери, наклейки, то це, коротше, точно мені допоможе планувати. Я от з дівчатами працювала в наставництві, і в мене була одна дівчина, яка купила дуже красивий планер в минулому році у Аліни Я душа, та, хто знає, той знає. І той планер, він не заповнений, він красивий, з наклейками, з неймовірними сторінками, з усім, але він пустий. Та? І також я була на організації простору одної супер потужної жінки. Вона і бізнес веде свій, і в неї двоє діток, тобто в неї багато реально всього. У неї десь було 6 чи 7 планерів, дуже красивих, від різних експертів, і Марії Сичинської, там ще Алли Клименко.
Вони були дуже гарні, але вони були початі і закинуті. Чому? Тому що наявність гарного планеру – це не порятунок. Він вас може надихне на тиждень-два, але якщо у вас немає системи, то ніякий планер вам не допоможе. Я теж на цю ловушку колись попадалася з цими планерами, в мене було різне, я і сама якось чертила прямо від руки, і щось там роздруковувала, дуже-дуже по-різному все було. Зараз я прийшла до того планеру, який мене влаштовує, і де є мінімальні функції, які мені потрібні, і я ним вже користуюся 2 роки, і мене дуже прям влаштовує ця система. Але знову ж таки, я вже складала планер на основі своєї системи, а не під планер робила систему, так? Тому, якщо ви відчуваєте, да, що кожного ранку ваш планер він стає таким полем битви, що запланувати, або там ваш календар, то ви просто згадуйте, що є така історія моя, що я колись кидалася тим блокнотом під столом і казала, що планування – це не моє, а зараз я веду наставництво для жінок по лайф-менеджменту, так? Тобто, і я вірю, що я можу більшу кількість людей навчити цьому. Потім просто для цього, щоб це змінити, потрібно діяти системно, розуміти, що організованість в будь-якій сфері, чи це порядок вдома, чи це порядок в справах, чи це порядок на робочому місці, в робочому просторі, будь-де організованість – це навичка, яку можна, і я вважаю, потрібно розвинути для свого щасливого життя. Тому я вам дуже дякую, що ви сьогодні послухали мене, що ви були зі мною і дослухали до кінця. Якщо ви хочете більше порад і розібратися, пам'ятайте, я завжди готова допомогти і відповідати на ваші питання. І в наступних наших аудіо ми продовжимо розвінчувати міфи і відкривати нові горизонти по організації життя. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на життя, де порядок і гармонія працюють на вас, а не проти вас. Дякую за увагу!